Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, приходить пора і в нашому краї, де так скоро будуть жнива. І читаючи оце євангельське оповідання, дорогі мої, до краю нам є знайоме бачити оці поля з пшеницею, чи житом, чи з вівсом, чи з іншими якимись культурами. І це милує наше око, і маємо від того приємність, дорогі мої, що збираючи це велике зерно, це збіжжя, дорогі мої, не тільки для себе, але й для тих часто країн, де сьогодні, дорогі мої, посуха, голод, де вмирають діти, люди від того, що не мають хліба. Але ми звернімо увагу, дорогі мої, на суботу, як святковий день, який запровадив Бог для того, щоб людина не тільки могла працювати, а могла, дорогі мої, відпочивати, а значить, дорогі мої, посвятити той день чи години декілька Господу Богу. Ми бачимо, що Ісус проходив, дорогі мої, якоюсь такою місцевістю, напевно, від населеного пункту до населеного пункту, і описується, що були лани з пшениці. Дорогі мої, які лани, які поля, Палестина, пустиня, десь там тільки, може, вдавалося в якихось місцях все-таки вирощувати. Правда, два рази на рік можна було вирощувати врожаї різних культур. Що закон дозволяв, дорогі мої? Закон дозволяв, якщо людина голодна, якщо людина бідна, йшла тою дорогою попри те поле, неважливо, чиє воно було, це поле, людина мала право така підійти і зірвати собі декілька колосків, розтерти в долонях, подути, і полова відійшла, лишилося чисте зерно, їх можна було з'їсти для того, щоб свій голод покріпити у тій подорожі.
Ніби закон дозволяв, дорогі брати і сестри. Але ми бачимо, що ставлення до Ісуса, до ставлення до суботи, і Він ніби порушував е, суботу тим, що може когось оздоровив в суботу, може ще щось зробив таке, що ніби закон не дозволяв, дорогі мої, але якщо людина в суботу стала здоровою, це, це ж треба було радіти за це, прийняти і бачити, але вони упрікають його в тому. Навіть хотіли його засудити, зловити за це, що він є порушник суботи. І ось тут, дорогі брати і сестри, вони йдуть. І учні, які стали рвати колоски, бо можна було зірвати декілька колосків, але ні в якому разі не можна було навіть тих самих декілька колосків зжати серпом. Це вже, дорогі мої, не дозволялося. І коли це рвали, дорогі мої учні, може зайшли, може вони стовкли трохи о, о, оцю пшеницю, може проходили десь як через якесь так е, поле, де протоптали стежку перед Ісусом, що там серед них виявилися і книжники, і фарисеї, які, дорогі мої, бачите в полі, вже не десь там в місті, не, не десь там в селі, не десь там в часі якоїсь проповіді, а просто в простому полі. Упрікають Ісуса, ось учні твої порушують закон, а це не можна робити, а от вони рвуть колоски, а ось вони в долонях труть, а це вже прирівнювалося до того, до якоїсь такої якби молотарки, долоні із колосок між долонями, це вже була праця якби якоїсь машини, молотарки, то чим вибивали снопи зі збіжжя. І, дорогі брати і сестри, Ісус обурюється. Він знав, що вони дуже є за закон ці книжники і фарисеї. Людей примушують до цього закону. Але самі в своїх родинах ніколи вони того закону не дотримували. Ісус наводить їм приклад за суботу. А ось, бачите, священники при Єрусалимському храмі працюють в суботу, ріжуть овець, ріжуть телят. Багато, коли зарізана є тварина для всепалення, все це треба відділити, обмити, це тіло, цю шкіру, це все, це все робота.
І священники при храмі не мають гріха за це, що вони, що вони роблять. Священникам, власне, дозволялося в суботу брати той хліб жертвоприношення, дорогі мої, які приносили до храму, та як ви приносите тут на парастас за своїх рідних померших, дорогі мої. Бачите, так було і колись, дві тисячі років тому приносили цей хліб, дорогі мої, який споживалося тими людьми, які працювали у храмі. Це переважно були священники, які виконували таку ту різну роботу. Зараз кожен з нас виконує в церкві різну свою зайнятість. Паламар одну, дяк другу, прибиральниця третю, сторож четверту, бачите, а тоді це все робив, дорогі мої, священник чи священники оцього храму. І вони не мали на що, вони не мали що йому відповісти. Але у своїй злобі набирали проти нього ніби ще більше і більше таких аргументів, які би ставали причиною для його засуду, щоб його в тому ловити і упрікнути. Тому, дорогі брати і сестри, перші християни, які прийшли з юдейства, стали християнами, вони не могли так скоро відректися від суботи, як від вихідного дня, і прийняти неділю, Воскресіння. І тому довший час це ще було для тих родин таке ще замішання, бо вони виросли в законі одному. Ісус це немовби так скасував або зробив його достатньо вільним. Хто ставав християнин, той ставав вільною людиною. Не всім це так скоро вдавалося, бо були люди строго релігійні і були менше релігійні, то тим ставалося легше, бо їм було легше прийняти то, що запровадив Ісус, особливо до виконання заповідей, які були такими простими, доступними і легкими до виконання. Тому ми бачимо <clears throat> святкування, яке перейшло, дорогі брати і сестри, у Воскресіння, воно прийшло дуже і дуже з довгим таким, таким переходом, з таким е, святкуванням оцього дня, яке стали святкувати християни після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, то, що ми сьогодні називаємо неділею.
Бачимо, дорогі мої, йде оце продовження, яке запровадив Господь у суботі, вихідний день, святковий день, день, посвячений Господу Богу. А в що перетворюється сьогодні вихідний день, дорогі мої? Люди мають вихідний день, де навчаються, де працюють, дорогі мої, де держава їм дає цей день. Але люди для відпочинку його використовують мало. Для посвячення Господу Богу, який процент людей посвячує недільний день Господу Богу? Хоча б якісь декілька годин, ну декілька навіть хвилин, дорогі мої, побути, переступити поріг храму, побути, дорогі мої, на службі, почути Слово Боже, прийняти Євхаристійного Ісуса Христа. Багато сьогодні, дорогі мої, навіть в нашій Україні, цій місцевості, де сьогодні війна, яка там неділя, дорогі мої? Неділю навпаки збиралися люди, дорогі мої, і місили глину, і будували ті глиняні хати ще тепер дотепер, або мурували хати, або на полі працювали, поприїжджали ще до нас і часто поселилися біля нас, як сусіди, і забувають. І я таких навіть маю. І вони працюють, аж поки їм там сусіди не нагадали, куди вони прийшли і, і біля кого вони живуть поруч, дорогі мої, ну вже все потрохи міняється. Мусять ці люди, дорогі мої, змінюватися. Ось вам ставлення до минулої суботи і, то, і тепер до недільного воскресного дня. Серця хочу, а не жертву. Милосердя хочу, а не жертву. Дорогі мої. Ось ніби вони старалися, книжники фарисеї, закон виконувати, дарувати Богу виконання закону, дорогі мої. А не закон був Богу потрібний. Богу потрібне було людське серце, яке милосердне, яке співчутливе, яке радить, яке допомагає. Добре серце, навіть десь вислів такий є про Ісуса, де Він каже: дай мені своє серце. І сьогодні ми відчуваємо, дорогі брати і сестри, у наших відношеннях, родинних, подружніх, діти, батьки, дорогі мої, як ми потребуємо серця одні одного. І всього того, що походить з доброго, люблячого серця нашого чоловіка, нашої жінки, чи нашого серця до любові наших дітей чи наших онуків. І тому, дорогі мої, жертва то є добре, але милосердне Це іще краще. Амінь. Слава Ісусу Христу!